Шановні друзі, я Оксана Гудзь. Зараз я плету сітку для наших військових. Запрошую вас відвідати концерт, який буде проходити в Docker-Pub, це поруч з метро Поштова площа, концерт Володимира Стельмаха і його команди. Вхід вільний о дев'ятнадцятій годині. За донат частина коштів буде передана нашим військовим.
Отже, двадцять третього лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, дев'ятнадцята нуль нуль, Docker-G Pub, місто Київ, вулиця Набережно-Хрещатицька, п'ять, дріб тринадцять, поруч з метро Поштова площа. Вхід вільний. Донати. Володимир Стельмах, Оксана Гудзь, Костянтин Карачун і Вікторія Шевченко. Світові і вітчизняні хіти в концерті «Дотик кохання».